Вітаю вас, друзі! Я дісталася до найпрекраснішого магазину пряжі в усій околиці. Я їхала сюди на машині 1,5 години тільки для того, щоб показати вам, яке це неймовірне місце. Тут дуже багато пряжі ручного фарбування, дуже дорогої, неймовірно прекрасної пряжі. Я вам все покажу, а ви поки що поставте мені лайк авансом. Якщо не сподобається, можете забрати його назад. І я дуже ціную людей, які ставлять мені коментарі, можливо, з пропозиціями про те, що би ви ще хотіли побачити. І якщо це той тип контенту, який вам подобається, то підписуйтеся, щоб не пропустити подальших випусків. А на мені топ ручної роботи, зв'язаний мною. Це льон з жакардовими вставками. Я вам трошки його підзніму, покажу. А також я допустилася найбільшої дурниці в світі. Я забула сьогодні свій трипод, тому я буду тримати телефон в руці. Приношу свої вибачення за це. Тож почнімо оглядати всі ці прекрасні пряжі, що тут є.
Боже, просто погляньте на ці сумочки. Це вишито все. Як гарно. Мені таке потрібно. Це просто. А це теж такі з вишивкою сумочки, які гарні. Подивіться просто, яка краса. Овечки. Просто я обожнюю цей магазин, бо це таке натхнення. Дивіться, яка просто офігезна сумочка. $72. Це один з найпрекрасніших і найдорожчих брендів пряжі. Fabia Lami називається. Просто подивіться, які кольори. Таня Кострик, якщо ти це дивишся, то ти маєш робити не гірше. Я в тебе вірю. Дивіться, які кольори. $36 за таке неймовірне пасмо. Я думаю, якщо ти хочеш собі купити одну пасмочку, то можна собі дозволити отаку красу. Це ще один з брендів, який я дуже часто бачу тут, і я собі навіть купувала їх пряжу. Це називається Emma's Yarn. А в них теж дуже багато ручного фарбування мохеру гарного. Він просто такий неймовірний. А це, я так думаю, що мериноси. Знаєте, дівчата, що я відчуваю, приходячи в такі місця? Я відчуваю, наче я в якомусь музеї. Все таке неймовірно гарне і просто хочеться буквально все. Я просто в неймовірному захваті від цієї пряжі. І просто скажіть, напишіть в коментарях, чи я одна така, чи ви теж відчуваєте захват, коли ви просто в руках тримаєте ці пасмочки пряжі, і що вони вам передають своє тепло, і які вони неймовірні, і ви просто відчуваєте якусь любов, можна так сказати, метелики в животі, коли ви собі дозволили новий моточок пряжі, такий, який дуже-дуже вам до вподоби.
А тут у нас багато виробів, зразків якихось. Подивіться, цілий такий ролет називається він, чи як, я не знаю. Це просто щось таке цікаве. Якісь. Що я бачу тут, що люди дуже люблять кольорове саме в'язання. Ось не таке не однотонне, а щось таке дуже різнокольорове, різні поєднання фактур. От це зв'язано за паттерном Emma's Yarn. Називається паттерн Beauty Queen, що означає королева краси. Ось тут, напевно, багато шалей різних. Оце щось гачковане. Оце щось таке. Це техніка бріош називається. Ось така. Бачите? І ще така дуже пухкенька пряжа ручного фарбування, спиці, якісь книжечки. Ще більше книг. І багато-багато-багато пряжі. Цей магазин просто вартий того, щоб тут водити екскурсії <laughs> для всіх в'язальниць, бо він прекрасний. Дівчата, я просто в повному захваті, скільки тут у них сумок таких дуже унікальних якихось. Оце теж виглядає як щось таке прям ручної роботи якоїсь, знаєте, як в єдиному екземплярі. Щось таке дуже класне. А тут що в нас? Знову дуже багато зразочків. Можна подивитися, як пряжа буде виглядати в полотні. Знову ж таки, а ось клуб в'язальниць, як я вам казала, які прийшли, в'яжуть і просто спілкуються. Дуже класна ідея на новорічну тему зробити ось такі собі шкарпеточку подарункову з Санта-Клаусом можна. Там якийсь барашок. Для барашка тут використали букле. Дуже гарна ідея.
Ще більше пряжі. Дівчата, мене, напевно, чоловік приб'є, бо мені здається, що я не піду звідси десь найближчі 2 години. Бо як це можна? Мені ж треба подивитися на абсолютно все. А ось це, до речі, дуже класна пряжа, вона дуже дорога. Це називається Норо. Воно виготовляється в Японії, і тут просто неймовірні ці пряжі, вони такі дорогенькі. І я вам трошки покажу, я обожнюю такі рожеві кольори. Дивіться, які гарні. Ціна 45 доларів за пасмо. Напишіть в коментарях, скільки найбільше ви платили за моточок пряжі. Я вже казала десь, я бачила найбільший моток пряжі, найдорожчий, але й, напевно, таки найбільший, за 120 доларів. А тут продаються просто найменші такі пасмочки, які, напевно, можна використати, знаєте, на шкарпеточки для такої, для жакардової техніки, для якогось візерунку. Називається цей колір Тіаму, що означає «Я тебе кохаю». Бачили колись таку пряжу, дівчата? Бо я бачила, це тут теж така більш не дуже розповсюджена, але в таких спеціалізованих магазинах пряжі дорогої вона продається. Зараз якусь гарненьке пасмо якесь покажу. Дивіться, як воно виглядає. Ось так. 56 доларів за ось таке пасмо. Я думаю, теж при бажанні можна себе побалувати, але вже воно таке, здається, величеньке. Мені здається, що тут як мінімум 400 метрів. Отак тут якраз буде 400 метрів.
Така неймовірна шаль з цієї пряжі.
Find them. I know there's a bean in there somewhere.
There's a bean in there somewhere.
Дівчата, ось переді мною це найпопулярніша модель з Ravelry. Це, здається, називається Ranunculus топ. Ось дивіться, він прям на таких дуже великих спицях, такий дихаюче полотно. Я не знаю, я не є такою сторонницею хайпу щодо цього топу. Він виглядає непогано, але не моя найулюбленіша модель, це точно. Напишіть в коментарях, як вам. І бачите, як гарно він виглядає в пряжі ручного фарбування.
Тримаю як дитяток, це те, чим я себе сьогодні побалую. Це пряжа ручного фарбування, а також це такий стік з ланоліном для рук. А ви, друзі, напишіть мені в коментарях, чи вам був такий цікавий такий формат відео. Якщо ви хочете бачити більше, то обов'язково скажіть мені про це, і я зроблю більше оглядів місцевих магазинів пряжі для вас. А тепер дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Little girl in Kingston town. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top. Take a trip by the sailing ship, reach Jamaica, I made no stop. Lives in the city.